Картина на склі. Учасниці університету третього віку у Тернополі знову опановують нові навички. Цього разу на культурно-мистецькому факультеті майстер-клас із іконописання.
Картини малювали вже все, але ікона це вперше. Це дуже цікаво, якраз такий час коляди, період різдвяно-новорічних свят, якраз в тему.
Усе необхідне для майстер-класу роздає учасницям Ольга Щедріна. Майстриня заздалегідь підготувала ескізи за малюнком художниці Наталії Курій, аби учасниці одразу приступили до розмалювання акриловими фарбами.
Вона дуже цікава, ця техніка, і дуже легка, тому що можна намалювати самому, а можна, якщо, наприклад, важко там, чи людина переживає, що щось не вийде їй, то можна підставити малюночок, просто навести контур, а потім вже розмалювати.
Малювання загалом дуже розслабляє, відволікає від зайвих думок і допомагає зосередитись, каже майстриня. Як правило, вона працює з дітками, а сьогодні має старших учениць. А вони, поки малюють, співають коляду.
Подумайте, де ви ще не малювали, розумієте, це проявляє.
Таку картину малюю вперше. Ну, надзвичайно приємно вражена, приємно вражена.
А от хай ви розведуть вам.
Нічого не важко, бо маємо дуже хорошу вчительку.
З нічого і ми робимо якусь картину. Це просто неперевершено. Дякуємо пані Олі, дякуємо всьому територіальному центру, що ви такі, що з нами так працюють.
Малювати картину починають із білого. Потім майстриня вчить змішувати фарби, аби отримувати нові кольори. І так робота продовжується.
Перший раз я малюю. Раніше то малювала сама так для себе щось, а оце от перший раз таке малюю. Мені дуже подобається. Цікаво. Я звичайною технікою, так, як кажуть, кісточкою туди-сюди. А тут вже дуже цікаво. Це от, що воно перебивається на шклі, дуже цікаво. Я планую подарувати правнуку свому. Він в Польщі, Варшаві, йому 2 рочки, я планую йому передати.
Раніше Ольга Щедріна вже проводила для учасниць університету третього віку майстер-клас із валяння, а у своїй студії працює із дітками за багатьма творчими напрямками.
Вони малюють в різних техніках, в різних. Тобто ми пробували різними матеріалами, і акрилом, акварель, гуаш, пластиліном малюємо. Зараз готуємося до конкурсу «Зимовий Тернопіль», валяємо, ліпимо з глини, дівчинка приходить до нас, шиємо. У нас багато зараз діток ВПО, внутрішньо переселених, тобто я залучаю ще навіть їхніх батьків, тобто у нас розширяються ці види творчості.
Наші героїні доводять, навчатись ніколи не пізно. І це стосується не тільки малювання, вони також вивчають англійську, психологію і багато іншого.